Діти, вони є діти, і вони і так в нас чують ці бабахи, а все ж таки сюди приходять і вони відпочивають. Тому що ну, от, малий у нас каже бабах, бабах, а сюди прийде, і дітки гуляють, він з ними гуляє. Кожен день приходимо на, цю, на цей майданчик гуляти з онуком. І його батьки теж сюди приходять, дуже зручно нам. І дуже приємно, що майданчик цей обновився.
Була проведена заміна покриття, гумові такі елементи. Також була проведена реставрація саме ігрового обладнання. Як ми можемо бачити, тут були проведені такі ревізійні технічні роботи з цим обладнанням для того, щоб його можна було безпечно використовувати.
Ми ходимо сюди гуляти кожен ранок, тому що це близько, і зараз оновили покриття на полі, і це дуже зручно, і дітям дуже подобається. Воно тепле, на ньому можна ще посидіти, пограти в м'яча, і це дуже класно.
Дуже багато дітей, які користуються цим об'єктом, цим полем. І він був в не дуже задовільному стані, тому було прийнято рішення та виділено кошти для проведення ремонтних робіт на даному об'єкті. Вже закінчили проведення робіт і наразі вже експлуатується даний об'єкт. Дуже Дуже подобається мешканцям даного району та й мешканці міста сюди приїжджають, даби провести свій досуг і займатися спортом активним. Дітлахи наші менше займають час з гаджетами, більше проводять час на свіжому повітрі, займаючись спортом, розвиваючись.